Чернігів – щит від зла. Не пустили агресора вглиб країни, а отже і далі, в Європу. Проявили мужність, билися за свободу, за демократію, за життя. Нашим містом пишаються в Україні та стоячи аплодують в Європі.
Ми вступаємо в це партнерство не лише для того, щоб таким чином висловити свою беззастережну солідарність, але перш за все підтримати Чернігів та його мешканців у їхніх зусиллях відновити своє місто як стале місто та знову зробити його своїм домом.
Місту та його людям було завдано великих втрат. Та ми не залишилися наодинці зі своєю бідою. Нас підтримали друзі та партнери.
Wir tun das in sehr großem Respekt.
Все, що ми робимо, ми робимо з великою повагою до країни, яка захищає свою незалежність та свободу.
Міста-побратими збирали гуманітарні вантажі для містян і кошти для відбудови. Посли, президенти, міністри європейських країн приїздили, аби підтримати нас і допомогти з відновленням приватного житла, критичної інфраструктури, освіти та медицини.
Ми не одні в боротьбі з агресором. З Черніговом сьогодні весь європейський світ.
Понад 400 років тому Чернігів отримав магдебурзьке право як статус європейського міста з сильним місцевим самоврядуванням. За його збереження в нашому місті ведемо боротьбу і сьогодні, відчуваючи підтримку та надійне плече наших міжнародних партнерів. Адже місцеве самоврядування – одна із базових європейських цінностей.
Чернігів – європейське місто, місто-герой і місто героїв.
Чернігів отримав прапор честі від ПАРЕ. Це ще раз підкреслило нашу приналежність до європейської сім'ї. Захищаємо спільні цінності, стоїмо на варті європейської безпеки, відстоюємо своє вільне майбутнє. Чернігів – це Україна. Україна – це Європа.